Усім привіт! З вами Anastasiia Krivitska, і сьогодні ми поговоримо про наймодніші штани на сезон осінь-зима дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Якщо ви шукаєте щось стильне, тепле й універсальне, то цей випуск точно для вас. У цьому сезоні ми бачимо повернення кількох дуже цікавих трендів, які дозволять нам виглядати модно і відчувати себе комфортно, а це не менш важно. І перший такий тренд – це тренд на вельветові штани. Вельвет – справжній хіт нового холодного сезону. Вони в цілому є стильною альтернативою джинсам, особливо коли хочеться додати трохи текстури та глибини в зимові образи. Ці штани не тільки теплі, але й надзвичайно універсальні і легко адаптуються як на прогулянку в місті, так і на більш формальну подію. Декілька причин, чому вельветові штани варто додати в гардероб. Перш за все, завдяки щільній текстурі вельвет чудово зберігає тепло, тому ідеальний для холодної пори року. Вони також дуже м'які на дотик, а це означає, що в них буде комфортно та зручно. Друга причина – це вельвет має виражену текстуру, що додає образу цікавості та глибини. Це особливо важливо взимку, адже ми часто носимо однотонні речі, і якщо ви надаєте перевагу мінімалізму, нейтральним кольорам, як от білий, сірий або чорний, тоді такі штани допоможуть зробити ваші образи цікавішими за рахунок текстури. Сміливо поєднуйте вельветові штани з простими светрами або водолазками, а надихнутися можна стилем Керолін Кеннеді, яка поєднувала руді вельветові штани з чорною водолазкою і лоферами. Ідеально! Вельветові штани самі по собі виглядають самодостатньо, тому стилізуйте їх з мінімалістичними аксесуарами, такі як шкіряні ремені, сумки через плече або невеликі рюкзаки, якщо хочете п-, притримуватися саме мінімалістичного стилю. Є єдиний мінус в цій текстурі – вельвет додає об'єму, тому, відповідно, створюватиме в нижній частині тулуба об'єм. Це важливо враховувати і важливо враховувати свій тип фігури. Якщо у вас тип фігури груша чи трикутник, де об'єм саме в нижній частині тулуба, то спробуйте збалансувати вельветові штани з об'ємом зверху. Та ж водолазка, наприклад, але вільна та об'ємна, або ж поверх базової тонкої водолазки накиньте структурований блейзер. Доповніть це все лоферами або челсі, а ще краще ботильйонами з гострим носочком і підборами kitten heel, і буде просто вау. Також не забувайте темні кольори, як от темно-синій або бордовий, візуально зменшують цей об'єм, а світлі навпаки. Тому можна обрати, наприклад, темні відтінки знизу, а зверху додати насиченості образу за допомогою кольорових джемперів. Тому ні в якому разі це не означає, що якщо у вас тип фігури груша чи трикутник, то вам не можна носити вельвет. Ні, просто правильно стилізуємо і балансуємо об'єми. Не бійтеся також яскравих відтінків. Вельвет не завжди повинен бути в темних або нейтральних кольорах. Яскраві відтінки, як от оранжевий, зелений або червоний, додадуть вашому гардеробу свіжості та дозволять створювати цікаві й оригінальні образи. Зараз вельветові штани доступні в різноманітних відтінках. Класичні, коричневі, чорні або темні сині штани універсальні і підходять для будь-якої ситуації. Якщо ж хочеться чогось більш виразного, обирайте яскраві кольори, як от рудий, бордовий або навіть зелений чи червоний. Це і дуже модно зараз, і цікаво буде виглядати. І не забувайте грати з фактурами. Вельвет чудово поєднується з іншими матеріалами, такими як вовна, шовк або кашемір. Спробуйте створювати контрастні комбінації, наприклад, поєднавши вельветові штани зі шовковою сорочкою, блузою або атласними топами, та додати підбори, і отримаємо стильний і витончений образ, який виглядає розкішно і чудово підійде для вечірніх виходів. Одним словом, додавши вельветові штани до свого зимового гардеробу, ви не лише оновите свій стиль, але й отримаєте елегантний і комфортний елемент, який можна носити всю зиму. Ще один великий тренд цього сезону – це замшеві штани. Замшеві речі взагалі у світлі софітів цього сезону. Але поки усі хваляться своїми піджаками та курточками із замші, як ось я сьогодні, ви можете зробити шах і мат і додати брюки із замші. І тим самим виділитися. Замшеві штани додають розкішної текстури до будь-якого образу. І, що важливо, чудово підходять для холодної пори року. Вони не тільки виглядають стильно, але й додають образи текстури та глибини, так само як і вельветові штани, що також є ідеальним вибором для холодної пори року. Також замша створює особливий настрій. Це вишукано, але водночас повсякденно. Цей матеріал завжди асоціюється з розкішшю та статусом. Він виглядає дорого і витончено. Незважаючи на свою розкішність, замша – це м'який, приємний на дотик матеріал, надзвичайно комфортний матеріал для носіння. І штани з цього матеріалу зазвичай мають м'яку внутрішню підкладку, яка робить їх приємними на дотик і комфортними протягом усього дня. Окрім цього, вони легко комбінуються з різними матеріалами і стилями, що робить їх універсальним вибором. Декілька порад, як носити та стилізувати замшеві штани. Замша сама по собі виглядає розкішно, тому якщо бажаєте створити такий більш спокійний повсякденний наряд, не потрібно перевантажувати образ зайвими деталями.
Додайте просто оверсайз светр або класичну водолазку, поєднуйте з вовною, кашеміром, крупною в'язкою, вибирайте більш прості фасони зверху, щоб створити збалансований образ і не створювати зайві додаткові акценти. Але як і вельвет, замша також додає трішки об'єму знизу, тому ті ж поради щодо й вельветових штанів. І за замшею важко доглядати. Це дуже делікатний матеріал, і це їх єдиний такий великий мінус, тому слід уникати машинного прання, найкраще чистити їх вручну або користуватися послугами хімчистки і, звісно, носити бажано їх в суху погоду. Тому, якщо ви готові до трішки ретельнішого догляду за замшевими штанами, тоді сміливо додавайте, вони дуже красиво прикрасять ваш гардероб і ваші наряди, як щоденні, так і більш вихідні наряди. Але якщо не готові, то краще надати перевагу вельвету. За ним все-таки легше трішки доглядати. Але в тому й хитрість, як створити цікавий та неповторний стиль, додавати речі, які мало хто наважиться додати в свій гардероб. Наступна трендова пара – це темно-сині джинси. Темно-сині джинси завжди були класикою, і я не раз радила додати такі джинси в свій базовий гардероб. Цього сезону вони знову на вершині популярності. Темно-сині джинси в кольорі індиго – це беззаперечний must-have будь-якого гардеробу. Це класика, яка не старіє, символ такого класичного стилю, стилю деніму. Вони були популярні ще з часів перших виробів з деніму і залишаються актуальними сьогодні, і, повірте, будуть завжди актуальні. А все тому, що такі джинси легко інтегруються в будь-який стиль. Вони можуть виглядати строго та формально з правильними аксесуарами, або навпаки невимушено в поєднанні з кежуал речами. Це дозволяє носити їх практично на будь-які події. Джинси в кольорі індиго зазвичай виготовляють з такого добре, щільного і якісного деніму, що забезпечує їх міцність і тривалість носіння. Вони довго зберігають свій насичений колір і виглядають завжди стильно. Більше того, їх темний колір візуально витягує силует і робить фігуру стрункішою. Це особливо важливо для тих, хто хоче підкреслити певні риси фігури або зробити акцент на стрункості. Декілька порад, які ж кольори найкраще поєднуються з такими темно-синіми джинсами. Перш за все, це контрастні кольори. Темно-сині джинси чудово виглядають в поєднанні з білими, бежевими, світло-сірими відтінками і, звісно, чорними. Це класичні поєднання, які завжди виглядають стильно. Білий верх додає свіжості і робить образ більш таким легким, а ось чорний, навпаки, створює елегантний і стриманий вигляд. І, до прикладу, поєднайте темно-сині джинси з чорною шовковою блузою, додайте підбори, маленьку вечірню сумочку, і у вас ідеальний вечірній образ. Але окрім цього, з цими джинсами раджу додавати яскраві акценти, тому що індиго створює гарний фон для яскравих кольорів. Наприклад, для червоного, для жовтого, для зеленого. Додайте якийсь такий яскравий верх, і це буде чудовий акцент в вашому образі, який додасть динаміки вашому наряду. Якщо не готові до яскравого акценту саме в портретній зоні, можна створити, наприклад, Total Look, або додати більш базовий колір і додати яскравого акценту завдяки аксесуарам та прикрасам. Це може бути взуття, це може бути сумка яскравого кольору. Вони також допоможуть оживити наряд, і саме з такими джинсами ви точно не прогадаєте з кольором. Також чудовий варіант додати теплих текстур, тобто поєднати джинси в темно-синьому кольорі з шерстю, кашеміром або замшею. Це додасть образу затишку та текстурного різноманіття. Це особливо актуально в холодну пору року. Більше того, вони підходять для людей будь-якої комплектації, оскільки темний колір і щільний матеріал добре приховують недоліки, тому темно-сині джинси візуально витягують силует і роблять фігуру трішки стрункішою на вигляд. У мене така модель уже другий рік, я їх обожнюю, ношу з усім практично та завжди. Перш за все, моя рука завжди тягнеться до них. Тому обов'язково в описі під цим відео я залишу всі можливі посилання, де знайти такі джинси, і, звісно, на інші речі також. І дуже рекомендую саме ось таку модель. Я вважаю, гарні якісні джинси в кольорі індиго – це інвестиція в універсальний і стильний гардероб на роки. От побачите, вони завжди виглядатимуть актуально і вдало. А якщо у вас вже є така пара і хочете спробувати щось свіже і цікаве, обирайте коричневі джинси. Цей колір захопив подіуми і вуличну моду цього сезону. Коричневий колір протягом останніх кількох сезонів переживає справжній ренесанс. Від шоколадного до карамельного відтінку. І в сезоні весна-літо дві тисячі двадцять п'ять цей колір теж усюди. Тому це ще одна вдала інвестиція. Ну а коричневі джинси – це ідеальний варіант для тих, хто обожнює носити саме джинси і хоче відійти від звичайних синіх та чорних джинсів, додати щось нове та цікаве в свій гардероб. Незважаючи на їх колір, їх все ж легко адаптувати під різні стилі, від кежуал до елегантного офісного вигляду. Все залежить, з чим ви будете поєднувати цю пару. Наприклад, коричневі джинси з темно-синім або чорним блейзером і отримаєте дуже цікавий стильний наряд в офіс. І все ж, оскільки це джинси, така модель чудово поєднується з іншими текстурами – шкірою, замшою, кашеміром або вовною, чи навіть шовком. Пам'ятаємо, поєднання різних текстур допомагають створити багатошаровий і глибокий образ.
Особливо це актуально і потрібно в холодну пору. Тому в цілому коричневі джинси, незважаючи на їх незвичайний колір, це стильний і сучасний варіант для оновлення зимового гардеробу. Вони додадуть тепла та глибини образу, а також дозволяють експериментувати з різними фактурами та кольорами і дозволять вам виділитися серед усіх. Ну а яку ж модель вибрати, це вже вирішувати вам, що саме потрібно, тому що можна додати і скіні на холодний період. Скіні, до речі, в холодний період це якраз той самий час, коли дійсно їх можна стильно застилізувати. Але універсальним варіантом стануть прямі джинси або wide leg. Завжди актуально та практично всім пасують. Далі, шкіряні штани. Шкіряні штани – це один з найбільш сміливих і стильних елементів гардеробу, який не виходить з моди вже кілька сезонів і залишається актуальним для зимового сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони асоціюються з елегантністю, впевненістю і трохи таким зухвалим стилем. Шкіряні штани можна адаптувати до різних стилів і до різних ситуацій, і це робить їх ідеальним вибором для модних експериментів з образами. Для мене шкіряні штани в холодний період давно стали базою. Маю декілька пар і обожнюю усі образи, які створюю з ними. Шкіряні штани завжди мають в собі такий відтінок розкоші. Незалежно від того, вибираєте ви натуральну чи екологічну шкіру, такі штани відразу додають вашому образу елегантності та трохи бунтарської нотки. Шкіра має гладку, інколи блискучу, інколи матову текстуру, яка додає особливої глибини та інтересу, а, до вашого образу. Вони виглядають стильно і додають індивідуальності навіть простим комбінаціям. Що мені особливо подобається, це те, що їх можна носити з базовими светрами і створювати такий невимушений наряд. І можна носити як з білими кросівками, лоферами або ботильйонами, берцями, тобто з таким простим зручним взуттям. І таким чином підкреслити легкість та комфорт образу. Я також дуже люблю таке просте та стильне поєднання, як шкіряні брюки та класичний блейзер і сорочка, наприклад, або звичайний лонг. Також для більш такого гламурного вигляду шкіряні штани можна поєднувати, наприклад, з блузами з мережева, з, звісно, з шовковими і навіть з прозорими топами і блузами. Прозорі речі зараз теж на піки популярності. І таким чином ми матимемо дуже красивий, модний та актуальний вечірній наряд, в якому ви точно не залишитеся непомітною. І, звісно, не забувайте, що шкіряні штани є не лише чорного кольору, Звісно, це класика, але також є коричневі, бордові, темно-зелені, в кольорі бургунді, в червоному кольорі. В минулому відео я показувала вам модель в ніжно-блакитному кольорі. Дуже красивий та неповторний варіант на холодний сезон. Така модель дійсно буде виділяти вас серед усіх, лише тому, що їх важко знайти, тому що на комусь їх побачити буде практично неможливо. Тому обов'язково звертайте увагу на інші кольори. А для тих, хто цінує класику, раджу звернути увагу на сірі вовняні брюки. Вони ідеально підходять для зимового гардеробу. По-перше, вовна – це природний матеріал, який має чудові терморегулюючі властивості. І, відповідно, вони ідеально підходять для зими, оскільки вони забезпечують тепло. При цьому вони досить легкі для комфортного носіння протягом усього дня. Ну а сірий колір – це нейтральний відтінок, який легко комбінується з іншими кольорами та текстурами. Відповідно, це робить сірі вовняні брюки надзвичайно універсальними. Їх можна носити як у діловому стилі, так і більш розслабленому варіанті, на вихід, для будь-якої події. Що особливо мені подобається, що сірі вовняні брюки чудово поєднуються з іншими відтінками сірого або чорного. Це дозволяє створювати стримані й стильні образи в монохромних тонах, які як ніколи в тренді цього сезону. Але саме сірий колір являється таким чистим полотном, на якому можна малювати різні кольори. Тобто можна доповнити будь-які яскраві елементи, щоб додати образу динаміки. Наприклад, спробуйте додати яскравий червоний, жовтий або навіть той же коричневий. Це може бути що завгодно – сумка, шарф чи взуття, яскравий светр чи навіть колготки. Це ідеальний варіант для тих, хто не впевнений в своїх навиках поєднання кольорів. А з такою парою брюк можна сміливо експериментувати, тому що, як я вже сказала, це таке чисте полотно. Також вовна добре поєднується з іншими теплими матеріалами – кашемір, ангора, шкіра, шовк, атлас. Тому якщо у вас є якийсь верх, який вам важко стилізувати, такі брюки – це те, що ідеально доповнить цю річ. Тобто це така модель, яка виступає нейтралізатором. Є такий прийом в стилі, це коли використовуєш річ нейтралізатор для важких замислуватих нарядів. Щодо моделів, які варто обрати, я рекомендую штани зі стрілками, це класика, яка ніколи не виходить з моди. І такі штани чудово підходять для офіційних зустрічей або ділових переговорів. Вони візуально витягують силует і роблять ноги стрункішими. Але якщо хочеться такого більш розслабленого варіанту, тоді штани широкого крою. Це модно, стильно, зручно і актуально. Вони створюють розслаблений, але водночас дуже модний вигляд. Особливо добре виглядають з підборами та елегантним верхом. І це чудовий вибір для наприклад, вихідних або більш таких кежуальних образів, коли хочеться погуляти, вийти в кафе чи в ресторан. Ці дві найуніверсальніші пари пасуватимуть практично усім. Я вважаю, сірі вовняні брюки – це невід'ємний елемент зимового гардеробу, який поєднує в собі стиль, комфорт та елегантність. На сьогодні у мене це все. Я надіюсь, вам відео сподобалося. Напишіть, які штани ви вже встигли додати в свій гардероб. Більше чим впевнена, що точно у вас є шкіряні брюки. І до нових зустрічей! Готую для вас багато цікавих та корисних відео, тому обов'язково підписуйтесь і не забувайте переходити в мій Instagram. Там я показую багато цікавих прикладів стильних повсякденних нарядів, які ви можете легко повторити. З вами була Anastasiia Krivitska. До нових зустрічей!